Загинув під мікроавтобусом. Вранці поблизу Рівного сталася смертельна Д Т П. Біля села Понебель на автодорозі Устилуг-Луцьк-Рівне водій мікроавтобуса не впорався з керуванням і в'їхав у відбійник. Мерседес перекинувся і причавив водія, який випав із салону. Чоловік загинув на місці. Його особу вже встановили, це сорокарічний рівнянин.
Слідчий слідчого управління на місці події встановив, що водій автомобіля «Мерседес-Бенц», сорокарічний житель Рівного, не врахував стан дорожнього покриття, не вибрав безпечної швидкості руху та, не впоравшись із керуванням, врізався у відбійник. Від удару бус перекинувся, а керманич випав із салону, в результаті чого його придавило транспортним засобом. Від отриманих травм чоловік загинув на місці події. Медики лише констатували смерть рівнянина. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий слідчого управління розпочав досудове розслідування за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.